Так, Боря пішов сьогодні по сусідах. Їсть молоді бурячки. Боря, тобі не стидно? Я вірю, що сусідці не шкода. Але мені чомусь чуже шкода. Боря, треба дозволу спитати. Зараз подзвоню хазяйці, спитаю, що робити. Ну, а Боря тим часом пару штучок тут поласує. О, яблучка чує, та? О, давай, Боря, виходь звідси. Ні. Каже, треба прорідити. Як йому смачно. І сусідка на роботі. Ворота були відкриті. І що? Боря прийшов на смаколики. Попробуємо його звідси <laughs> вивести. Все, дивіться, якщо нема, як ховається. Хова, Боря. Давай на вихід. Це тут трава. А тут у нас під річкою, то тут дуже велика трава. Ну, Боря, виходиш звідси, може, я тебе туди до річки випущу. Давай. Опа. Фух. Чи розвертайся, Боря. Не знаю, може, тут якісь змії є. Чи ще щось, хто його знає. О, чи розвертайся до воріт. Борь, на ворота йди. Борь, давай в другу сторону. А, я вся в колючках. Борь, там є калітка. Там ворота є. О, все, пішов. Фух. Фух. Ой, мене комарі їдять. Трава мені в зріст. Ох ти що. Як жити під річкою. Хух. Ох. Хух. А, комарі.
Ой, Боря, давай на вихід. Так, не на город. Куда в буряки? Фух. Ого, як поскакав. Ух. Ух. Все, там вже ворота. Отак, не закрив ворота. О, Боря вже в дворі тут, як тут. А мене комарі скусали. Ой, я для нього то мала тут. Взяла пару цих яблучок, щоб він на мене не обіжався. Ух. Ото би він вже тут ліг, сусідки, і не знаю, скільки би він тут з'їв. А бачите, як біг, бурячок загубив. Фу, він вийшов чи обійшов тільки хату? Опа. Ні, видно, вийшов. О, є на дорозі. Боренька, ти ж на мене не обіжайся. Я ж тебе все одно люблю. Ти ж до мене приходь. Я ж тобі завжди рада. Ти ж хороший, я ж тебе люблю. Хороший, Борька, хороший. Боря зайшов до сусідки в город. Їв їй буряки. Я їй сказала. А вона, подивіться, і йому нарвала ще, і мені на борщ ще дала. Ото він не доїв, я забрала. І мені ще цибульки дала. Ось ще морквочки нарвала. Так що добрі у нас люди. І мені ще, дивіться, ціле відерко картоплі накопала. Ой, які в нас файні сусіди є. Боря хуліган, ходить по городах. Одна жінка в коментарях написала, що їй пів грядки буряків з'їв. Так що, то є Боря.